Фінансова освіта на Прикарпатті виходить на новий рівень. Відтепер ще протягом навчання студенти економічних спеціальностей Університету нафти і газу зможуть зареєструватися на складання міжнародної кваліфікації. Деталі у сюжеті кореспондентів Галичини.
Якісно вищу міжнародну кваліфікацію відтепер пропонує своїм студентам Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу. Про це йшлося на відкритій зустрічі з представником Міжнародної професійної організації фінансових експертів Асоціації присяжних сертифікованих бухгалтерів A C C A.
Івано-Франківський університет нафти та газу у нас акредитував на можливість додаткових заліків по основній нашій кваліфікації A C C A свої, дві свої програми – бакалаврську і магістерську програму «Облік і аудит».
На теренах Івано-Франківщини Івано-Франківський національний університет нафти і газу є першим вищим навчальним закладом, який розпочав співпрацю з A C C A та пропонує своїм студентам під час навчання зареєструватись на кваліфікацію фінансового експерта міжнародного рівня.